Народ, я всіх вітаю! Мене звати Вова, і ми продовжуємо грати Escape The Backrooms гру. Вийшла якась обнова, нові рівні, так що зараз ми маємо плисти. Так, то не відкривається. Тут бачили той рівень затоплений, якщо ви його пам'ятаєте. Там човники. Beware of the Tint. Опа! Якась тварюка тут ма... О, а що з текстурами? Що з текстурами, блін? А так має бути? Твою мать. Пам'ятаєте, ми в заставі... я в заставці, типу, отоплив. А тепер то я сам пливу. Прекрасно, правда? Пливемо, пливемо до, до... От сюди давай. До найближчого доміка. Вийшла обнова, а знаєте, от розкажу історію. Я, коротше, почав переживати. Я ж в мене ото, що я проходив, я проходив піратку. І, типа, то не ліцензійка була. Зараз це теж піратка. Я, знаєте, я боявся, що воно зіб'є всі, все то, що я проходив, ну, типу, мені ж, щоб було, і ті, щоб зіграти далі в ті нові рівні, мені ж треба було видаляти гру і скачувати заново. Куда? Куда, куда, куда? Не роби так, блядь, ніколи нафіг. Там тварюка якась плаває. Так, міндальну воду обов'язково беремо. Обов'язково. Бач, тут затоплено все. Все нафіг зайшов. Опа, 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 опа. Блядь, чомусь в мене отут сідає глузд. Я, я дивився відео по тій грі в інших ютуберів одних. В них з глуздом в цій грі все ок. Давай наверни ще того соку. Давай, давай, давай. Все. Аби фонарика я не маю. Ну що ж, погнали. Чекай, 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 назад, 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 назад. Розворот на триста шістдесят. Ну, не на триста шістдесят, ну коротше. Да, і так от я боявся, що то прийдеться все наново проходити, розумієте? Але, на щастя, ні. На щастя, воно зберегло, ну, я скачав заново, видалив ту гру, скачав заново, з тою обновою вже. І ніби все окей. Пливемо. Пливемо. Побачимо, що розробник там додав. Опа, а сюди що можна зайти? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Коротше. Ну.
Давай, давай, давай. Я гляну. Вот, бачите? Батончик. Міндальна вода обов'язково. Отой сік можна не брати, в принципі. Міндальну воду брати обов'язково. Зразу з'їмо його. Серйозно? Де? Хто-небудь допоможіть. Ні, ніхто не допоможе. А, я тут невидима стіна, я сюди не можу. Серйозно? Навіть так? Так, човник при мені, да? Так, так, так. Я як поняв, та тварюка, вона нападає, якщо ти будеш в воді. Я, я плавати вмію? Я плавати вмію. Бля, швидше! Швидше, чел! Там ж плаває якась фігня, блін. Так що то з тим обережніше. А, то я зараз я не можу подивитись, який в мене глузд. Так, затреб, коротше, пливу по тим домікам. Пливу. Поки ніби но. Так, давай. Опа, там мая... маяк що ще, чи що, блін? Я якщо, я якщо не забуду, я на монтажі зближу. Так, поплили сюди. Поплили, поплили, блін. Поплили. Так, стоп, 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 стоп. Давай ближче, ближче. О. Тут є... Що, нема міндальної води? Серйозно? Сюди зайти ніяк. Вот, во, бачите, вот, туди. Стріляй, блін! У-у-у. Рятуйте. Я що то за рівень нафіг затоплений? Чекай, чекай, я хотів подивитися. Глузд, глузд в мене нормальний. Так, я поки візьму тако, давай. І тако. Погнали. Погнали. Поплили. Я що з водою? То я, звісно, в мене мінімальні настройки стоять, ну але, блін, все одно. Як так?
Тихо, тихо. Поплили. Я там дивився текстури. Ну, коротше, пофіг, хай буде як є. Запливемо сюди. Давай, чо ні. А ті двері взагалі відкриваються? Куда, куда, куда? Не, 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 не. Ня. Там і пусто, напевно. Так, поплили. Давай туди. Маяк якийсь бачу. От, бачите, от тепер ви його бачите точно. Маячок, маячок. Що за звук, блін? То в грі? Да, то в грі. Ніхіло так. Бля, де міндальна вода, гей? Мене обділюють найважливішим тут. Поплили. Ну. Та чую, чую, блін. Давай, пливи. Пливемо. Прямиком, бляха, до того довбаного маяка. Подиви, блядь, що з водою? Гуде, блін. Маячок. Куда нафіг? Я тільки тут стільки гриб. О, вода, вода, міндаль. Міндальна вода, тут нічого. Опа. Клітка. Ха-ха. Зашибісь. О, ого. Надягай. О-хо-хо-хо. Я ж ніфіга не бачу. А, я, я не можу в руки щось. Я не можу. О, да. Ну, поплили, блін. Поплили нафіг. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль. Буль. Тут якась тварюка буде, правда? Буде. О, бляха. Уху. Хорош. Ніфі.
Так, блядь, і... Бляха, воно все на ходу прогружується. І що мені? Печера якась. Не поняв. У мене ж нема фонарика. А, може на тому костюмчику. Може на... Бля, та ж риба вона буде за мною полювати чи ні? Чи не буде, блін? Це гарне питання. Так. Я маю знайти якусь печеру, да? Бо наверх плисти то ні, то не варіант. Треба щось знайти тут. То що таке? То... То ні, то не то. Ей, воно все на ходу прогружується. Хорош. Ні, прикольно. Прикольно, реально. Без приколу. Так. То я вернувся. Добрий день, нафіг. Коротше, да, признаюсь, я дивився відос, що там нового з'явилося, і о, да, от. Походу мені сюди. Походу. Мені от по тих лампах, прямиком сюди. А може і ні. Чесно, я, я не знаю, не впевнений. Я відос то дивився, але то, ну, типу, там люди в копі грали. Опа. Та! Та-та-та-та, я правильно. Все правильно, мать твою. Я думав, я зараз... Просто ті люди, я дивився в одного чувака, точніше в чоловіка, то дівчина була. І там, вон, ну, типа, вона і ще двоє чуваків. Так, я взяв. Опа, в мене що, місця вже нема? Опа, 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 непорядок. П'ємо той сік. І там один чувак, він знайшов той прохід, а інші вони не могли його знайти. Розумієте? Так що... І вони так довго плавали, плавали, шукали, він ж не може, ну, типу, як він їм покаже? Так, от якраз. Дві води тут якісь. Валки, валки-таки, валки-таки. Валки-талки. <laughs> Блін, прикольно, валки-талки. Так, міндальна вода. Я не знаю, чи мені ото пригодиться. Давай батончик зжеру. Вже хай нехай. Фонарик я взяв.
Ну, блін, бери. Валки-талки, блін. Опа! Алло? Алло? Я прийшов за тобою. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Не треба. Я вже йду. Та пішов ти нахрен, бляха! Йде він. Ну давай, блін, виходь нафіг. Поговоримо. У мене і зброя є, блін. Ого, отко. Зразу отко. А я не можу. Отако буде. Ох ти ж б... Ого! Ото текстури нафіг. Так, беремо фонарик. Погнали. Бля, я забуваю, що тут зажати shift треба. Тут я ще ж Мафію три проходив. Мафії три там нажав shift і він біжить. Нажав і все. А тут треба зажати. Так, на F, бляха. Мек. This is smell. Так, пішли. Там Мек. Слухайте, а може закулісся? Блін! Ні! Бляха, я все в та... Блін! Я ж забув, що тут той довбаний мотильок. Твою мать. Ладно, пустимо. Беремо. Бля, я втратив сигнальний пістолет. Йоп, перний. А який сенс у того? От дзвони, ну і що? Нахрена то волки-толки, блін. А ще раз. Аутіфіні. Так от, що якщо Backrooms це та якби проект, та якби, що то якась країна його створила, блін. Привіт, Додік. Чому я не можу в тій грі нахрен вбити її? От його, що міша... Да, він типу великий, але я міг би його вбити. Хоча я знаю, типу, комаха, вони, ну, типу, якби може підняти, наприклад, наприклад, мураха. Мураха може підняти п'ятдесят разів більшу вагу за, за, свою, за своє тіло. Так що... А якщо такий мотильок? Якщо мураха розміром з людину, то порахуйте, скільки він підніме. То десь машину б зміг би підняти. Таку легкову принаймні. Так, гриби якісь, чи що тут? Так, от стоїть гад.
Грибочки. Там є прохід? Не бачу. Нема. Ня. Печери, блін, туди наче. Туди нам треба. Йдем. Йдем туди. Давай. Я тут думав, що зараз водою там. То, що під водою прийде там парити, щось плавати, блін. Але ні, я доволі швидко. Опа, що сюди можна. А, давай перше сюди. Я зараз, я на... От, я на корточках. На присіді йду. Так що, нормально. Поки йдемо, поки нічого треба ті, ті стелі. О, ті, блін, стелі кажу. Ну, типа і стелі, і стіни вони блистять. Бачите, ви блискують так. Навіть коли я на них не свічу. Ви дивіться, якщо навіть не світити фонариком, доволі все видно. У мене може яркість висока стоїть. Так, а ну чекай. Секунду. Так, народ, я дивився, там ніби в цій грі настройок яркості нема, так якби. Сидить ублюдок. Так, сюди можна. Туди. Зараз зайду сюди. Опа. Купа фонариків, мінеральна вода. Забираємо. Круто. От я зараз вам покажу. От дивіться, графіка. От дивіться, от нема. О, бачите? Нема ярки, яркості нема, графіка, о. Ну, аудіо, ну, звуки, блін. Якості звука. Управління, що ну. Я, я тут, ну, яке нафіг управління. І ото. ві ар. Да, та гра ві ар є. Нема. Просто нема. Воду. Бля, все-таки, а. А, поняв. Але чи мені сюди взагалі? Бляха. Давай, чекай. Давай сюди сходимо. Бляха, не дай Бог ти мене той сам зжереш. Ага, от і оті сталактити, сталагміти тут. Ага, тут тупік. Тут не пройти, отут так би завалено, бачите.
Так от, от що якщо Backrooms це просто експеримент якоїсь країни. От якась країна створила той Backrooms, але типа як туди... Туди ж може потрапити так якби будь-хто. Так що ні, то... Просто тут ж реально тут дофіга предметів з нашого світу, народ. Оті ж фонарики всякі. Опа-на! А все, назад вже дороги. Та йо-моє, блін. Пий воду. Пий. А я, я, ні. Можу йти? Що? Тут водичка. Ого! Навіть яка, яка фізика в воді є, бачите? Фі. Міст. А, то, то там туди можна було вийти. This bridge... My, this bridge must have been here for... Might be for centuries. I won't put too much state on it. This bridge might have centuries. Я понял. То по одному. Опа. Здрасте, воду. То берем, то берем. Набір в мене є якийсь, не який. Давай, треба ще одну воду все-таки випити. А то глузд в мене заглох. Дурію нафіг. Дурію, блін. Так, чекай. Отако. А, ні, одну воду ми отако. Давай один батончик з'їмо. Хай буде. Так, то ми тако робимо. Тако. Тако і тако. Все. Йдемо далі. Іди, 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 не стій. Ну, крути. Вот, бачиш якийсь Мег. Я знаю, є фільм Мег. Мег. Монстр глибин. Там ще Джейсон Стетхем знімався. Він крутий фільм, до речі, да. Бля! Добрий день нафіг. <laughs> Давно не бачились, братан. Давно не бачились. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О, да, я прийшов. Бля. Все заново. Де як він болтихається? Що буде, якщо я просто...
Ні, нічого не буде, бачите. А, буде. На ньому бігти не можна, бачите? Я поняв. Бренто, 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 бренто. Ну йдем. Ах, хоч глянемо. Бля, в мене стільки речей було. Ну я моя. Та нічого. Нічого, пройду, пройшов один раз. Пройду і другий. Там отой додік. Значить, ми йдемо сюди. Поки виробив, тут і так все видно. Все прекрасно. Блять! Ні-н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 і. А як він догнав мене? О, да, я все запущено. Ще й як запущено. Ну як так? Ну. Так, ні, то я неправильно зробив. Що? Ти розумово відсталий чи що, блін? Я тебе отако просив зробити. І отако. Бля, одна тільки міндальна вода, ну. Твою мать. Але я ж біг, якого фіга він мене догнав? Він не мав мене доганяти. Я ж бігаю, в принципі, з такою самою швидкістю, що і він. Виробив поки. Ладно, йдемо тако. Він десь там буде. Акуратно. Навіть в присіді можна. На-на-на-на-на. Ота от штука. Мені подобається, що можна виглядувати. Я, звісно, я не знаю, чи він там, чи він там. Я два проходи, давай сюди. Ай-яй-яй, куди далі? Давай сюди підемо. Хрен зна, чи я правильно йду. Пробіжусь трошки.
Блять, то вода. Опа. Щось знайшов. Ура. Ну, я не знаю взагалі, <clears throat> куди той прохід. Ну, надіюсь, куди, куди треба. О! Можна тут взяти? Блін, то було. Блін, прикольна штука. Я би то взяв. То. Я вообще не шарю куди, що, де. А, да, все правильно. О, там якісь двері. Я туди не дострибну. Йдемо сюди. Да. Тихо, присядь. Погнав. Давай. О, добрий день! Ото й люк. Я твій батько. Добрий день, бляха. Старий добрий Backrooms, стандартний. Якось так, да. Ну, дивіться, я пропоную тут закінчувати. Ця серія була доволі прикольною. Мене радує, що вийшло нові рівні до цієї гри. Бо сама гра мені, мені навіть дуже подобається. Опа. Ну ніфіга ж собі. То що таке? Офігеть. Що тут таке нафіг? А, то кабель якийсь. О, один, два, три. Хо-хо-хо. Добрий день. Хорош. О. Ну, все, думаю, на цьому точно будемо закінчувати. Я той кабель не можу взяти. Тут будемо точно закінчувати. Почнемо прямо звідси. Підписуйтесь, народ, ставте лайки. Це був Backroom, мене звати Вова. Це гра під назвою Escape the Backrooms. Ми її проходимо. Все, до наступної серії. Всім пока-пока.